Я вітаю вас на телеканалі «Ірта». Мене звуть Маргарита Трофімова. Поговоримо ми сьогодні з юристкою з питань В П О благодійного фонду «Право на захист» Лілією Полою. Тема нашої сьогоднішньої розмови буде оформлення та обмін паспортів для внутрішньо переміщених осіб. Я вітаю вас, пані Лілія.
Добрий день, також вітаю.
Які наразі є чинні актуальні зміни в українському законодавстві щодо механізму зміни та отримання паспортів для внутрішньо переміщених осіб?
Слід зазначити, що питання оформлення паспорта громадянина України регулюється порядком оформлення і обміну паспорта, повернення державі, який затверджений постановою Кабінету міністрів триста два від дві тисячі п'ятнадцятого року. І цей порядок з плином часу зазнавав певних змін. Ці зміни стосувалися, зокрема, і порядку оформлення паспорта громадянина України внутрішньо переміщеним особам. Якщо до березня дві тисячі двадцятого року там існувала така норма, яка передбачала необхідність звернення внутрішньо переміщеної особи для оформлення паспорта лише за місцем проживання, яке зазначалося в довідці про взяття на облік переміщеної особи, то в наступних редакціях і станом на сьогодні ця норма не існує, тому внутрішньо переміщена особа, як і інші громадяни України, можуть звернутися до будь-якого територіального підрозділу міграційної служби, Центру надання адміністративних послуг, державного підприємства «Документ» і подати свої документи для оформлення або обміну паспорта громадянина України.
Скажіть, будь ласка, чи мають право громадяни, які перемістилися з тимчасово окупованих територій, але не отримали довідку внутрішньо переміщеної особи, обміняти паспорт? Чи є довідка В П О обов'язковою для цієї процедури?
Довідка не є обов'язковою, вона відсутня в переліку тих документів, які громадяни мають надавати для оформлення паспорта громадянина України або його обміну. Ця довідка може бути надана в тому випадку, якщо ви хочете підтвердити місце реєстрації або самостійно надати ці відомості для того, щоб вони також були внесені під час сканування до тих облікових даних, які працівники міграційної служби будуть вносити до заяви анкети. Тобто окремий порядок для оформлення паспорта законодавством передбачений лише для бездомних осіб, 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 які відбувають покарання в місцях позбавлення волі, або тих осіб, які перебувають на тривалому стаціонарному лікуванні. Інші громадяни, в тому числі і громадяни, які мають довідку переміщеної особи або статус переміщеної особи, звертаються до будь-якого територіального підрозділу міграційної служби або інших уповноважених суб'єктів, і жоден працівник, жодна уповноважена особа не може вимагати у вас підтвердження певного статусу, а відповідно і надання цієї довідки внутрішньо переміщеної особи.
Підкажіть, будь ласка, чи мають право у внутрішньо переміщених осіб з паперовим паспортом вимагати додатковий документ, що підтверджує їх особу, наприклад, водійське посвідчення? Чи можуть внутрішньо переміщеній особі відмовити у видачі та обміні паспорту? Що робити у таких випадках?
Я хочу зазначити, що відповідно до закону України про єдиний державний демографічний реєстр, паспорт громадянина України визнається тим документом, що посвідчує особу і підтверджує громадянство України. Станом на сьогодні на території України дійсними визнаються паспорти громадянина України зразка дев'яносто четвертого року, тобто паспорти книжечки, і паспорти, які виготовляються у формі картки з безконтактним електронним носієм, тобто ай ді-паспорти. У разі звернення до міграційної служби для обміну паспорта, оформлення замість втраченого викраденого, в зв'язку з непридатністю для подальшого використання, заявник подає паспорт, який підлягає обміну, а також документи, які підтверджують сплату адміністративного збору. Додатково можуть подаватися також документи, які підтверджують внесення додаткової зміни інформації. Це може бути відомості про присвоєння реєстраційного номеру облікової картки платника податків, це може бути свідоцтво про шлюб, розірвання шлюбу, а також, також відомості про зареєстроване місце проживання. У разі викрадення паспорта або його втрати додатково подається заява про втрату або витяг з єдиного реєстру досудових проваджень про викрадення паспорта. Такий порядок оформлення передбачається для тих громадян, ідентифікація яких може бути здійснена за допомогою відомостей, отриманих з даних Єдиного державного демографічного реєстру. Тобто тих громадян, паспорти яких було оформлено на території підрозділів, на території України підрозділами, які не були окуповані у дві тисячі чотирнадцятому році. Тобто тих підрозділів, які залишились на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим і частині Луганської, Донецької області. Якщо ж територіальний підрозділ міграційної служби або Міністерства внутрішніх справ, який оформив паспорт громадянина України, залишився на тимчасово окупованій території у дві тисячі чотирнадцятому році, або картотеки і бази даних цих підрозділів не зберіглися, в такому випадку працівники міграційної служби можуть запропонувати надати документи, які містять фотозображення, зокрема, або інші документи, які підтверджують інформацію, подану заявником. Документи з фотозображенням, як ви сказали, це може бути або водійське посвідчення, або військовий квиток, наприклад, студентське посвідчення, інші відомості про працевлаштування. На підставі проведених перевірок, на підставі надіслання запитів до тих установ, які видавали ці документи, і підтвердження інформації, наданої заявником, приймається рішення про оформлення паспорта громадянина України.
У разі відсутності документів з фотокарткою у осіб, які звертаються для оформлення або обміну паспорта громадянина України, може бути проведена процедура встановлення особи. В даному випадку заявник зазначає в заяві про перелік тих осіб, які він бажає залучити до цієї процедури встановлення із зазначенням їх анкетних даних, адрес і засобів комунікації. Слід зазначити, що у жовтні двадцять другого року ця норма зазнала певних змін. Станом на сьогодні дуже розширено коло свідків, які можуть брати участь у цій процедурі, а також надана можливість проведення цієї процедури у режимі відеоконференц-зв'язку. Це дуже зручно в тому випадку, якщо ваші родичі, ваші е, знайомі сусіди, які можуть прийняти участь у цій процедурі, перебувають або на тимчасово окупованій території, на території Криму, наприклад, або Луганської, Донецької області, і не можуть особисто бути присутні. В такому випадку на електронну адресу підрозділу міграційної служби надсилаються документи, що посвідчують особу і підтверджують громадянство або певний статус особи, і потім з застосуванням певного програмного забезпечення проводиться ця процедура. Заявник, особа, яка приймає участь у процедурі встановлення особи, повідомляє інформацію, яку їй відомо про заявника, і на підставі отриманої інформації виноситься рішення про встановлення особи і оформлення паспорта громадянина України. Звісно, за відсутності осіб, які можуть прийняти участь у цій процедурі, за відсутності документів з фотокарткою і неможливості підтвердження тієї інформації, яку надав заявник для оформлення паспорта, може бути прийнято рішення про відмову оформлення паспорта у зв'язку з неможливістю встановити особу. В такому випадку з цією відмовою заявник може звернутися до суду, отримати рішення суду і е, для подальшого документування надати саме рішення суду про встановлення особи для тих осіб, особи яких не було встановлено за попередньою процедурою в підрозділах міграційної служби.
Поясніть, чи мають право внутрішньо переміщені особи на отримання закордонного паспорту вперше, якщо в них був паперовий паспорт? Як його оформити, що робити, якщо раніше була відмова?
Я хочу зазначити, що внутрішньо переміщені особи – це такі ж громадяни України, які користуються такими ж пільгами і правами, які передбачені для будь-якого іншого громадянина. Єдине, що вони мають певний статус, звісно. І процедура оформлення закордонного паспорта жодним чином в більшості випадків не відрізняється від процедури оформлення паспорта громадянина України тій особі, яка не має статусу переміщеної. Ідентифікація в даному випадку громадянина України здійснюється за тими обліками, за тими даними, які зберігаються в Державній міграційній службі, тобто в картотеках про оформлення паспорта громадянина України.
Знову ж повернемося к тому, до того питання, що у разі оформлення паспорта громадянина України тими підрозділами, які були окуповані у дві тисячі чотирнадцятому році, заявник має надати також документи з фотозображенням або інші документи, які можуть підтвердити інформацію, подану громадянином під час оформлення закордонного паспорту. В такому випадку працівники міграційної служби ну, зобов'язані надіслати певні запити, підтвердити інформацію, надану заявником, і за результатами перевірок, якщо ця інформація буде підтверджена, оформити закордонний паспорт громадянина України. Зазначається, що в процесі перевірки береться до уваги вся інформація, яку повідомляє заявник, тому бажано надавати максимальний пакет документів, який є у переміщеної особи. Підставою для відмови в оформленні закордонного паспорту може слугувати те, що інформація, отримана з баз даних і реєстрів, не підтверджує відомості, які подані громадянином України для оформлення паспорта, а зокрема відсутність інформації про оформлення паспорта у картотеках, базах даних і реєстрах, які доступні для міграційної служби. Заявник в такому випадку, у разі отримання відмови, має право повторно звернутися для оформлення паспорта у разі зміни або усунення обставин, які слугували підставою для відмови. Тобто у разі того, як у вас з'являться, наприклад, документи з фотокарткою або будь-які інші відомості, які, чи документи, які містять фотозображення, ви можете повторно звернутися до міграційної служби для оформлення паспорту. Якщо ж будь-які документи з фотокарткою громадянина України відсутні, надати їх можливості немає, тоді можна, але бажання є оформити закордонний паспорт, можна запропонувати первинно оформити паспорт громадянина України у вигляді картки, тому що в такому випадку передбачається можливість проведення процедури встановлення особи і залучення свідків. А після того особа вже в зв'язку з тим, що вона буде ідентифікована в цьому демографічному реєстрі, питань і проблем з оформленням закордонного паспорта виникати не буде.
Пані Лілія, поясніть, будь ласка, нашим глядачам, що робити в разі, якщо ВПО не встигли оформити паспорт у чотирнадцять років, а перемістились з тимчасово окупованих територій тільки зараз. Якщо, до прикладу, дитині від п'ятнадцяти до сімнадцяти років, або якщо дитині був примусово виданий російський паспорт на тимчасово окупованих територіях. Чи може така дитина отримати український паспорт?
Я хочу, щоб всі батьки і діти зрозуміли, що порядок оформлення паспорта громадянина України після досягнення чотирнадцятирічного віку і до віку вісімнадцять років жодним чином не відрізняється. Тобто однаково і у п'ятнадцять, і сімнадцять років заявник, дитина, може самостійно звернутися до підрозділу міграційної служби, до Центру надання адміністративних послуг, незалежно від місця проживання, реєстрації за бажанням там, де зручно, і подати для оформлення свідоцтво про народження, витяг з єдиного витяг з Державного реєстру <clears throat> актів цивільного стану, який підтверджує факт народження, або інший документ, якщо дитина народилася на території іншої держави. Окрім того, в обов'язковому порядку надається, надаються документи, які підтверджують громадянство батьків і посвідчують їх особу. Але в жовтні також двадцять другого року було внесено певні зміни, і в даному випадку, якщо дитина не може надати документи, що посвідчують особу і громадянство батьків, а це паспорти громадянина України, якщо, наприклад, батьки у нас знаходяться на тимчасово окупованій території, або дитина тривалий час не спілкується з батьками, і ці документи надати немає можливості, якщо батьки позбавлені батьківських прав, в такому випадку заявник за можливості надає або копії документів, що посвідчують особу і підтверджують громадянство батьків, або письмову заяву, в якій зазначає підстави неможливості надання цих документів і персональні дані батьків. В такому випадку підтвердження громадянства і ідентифікації здійснюється за тими базами даних і за тими реєстрами, які перебувають на обліках в Міграційній службі України. Тобто дитина самостійно після досягнення чотирнадцятирічного віку звертається до Міграційної служби Центру надання адміністративних послуг і оформлює паспорт громадянина України. Наявність інших документів, примусової паспортизації країною-агресором у зв'язку з перебуванням на тимчасово окупованій території жодним чином не впливає на оформлення паспорта громадянина України, тому що громадянство в Україні визначається дитини, визначається громадянством батьків. Якщо у свідоцтві про народження дитини зазначено громадянство в графі громадянство у батьків громадянин України, дитина також автоматично вважається громадянином України і має право на оформлення паспорта громадянина України. Тому жодних підстав для відмови працівникам міграційної служби, якщо дитина звернеться сама без документів батьків, або буде якась інформація про те, що вона примусово була паспортизована, жодний підрозділ міграційної служби і державна установа відмовити в документуванні такої, такій дитині не має права.
І наприкінці нашої розмови підкажіть, будь ласка, що робити людині, яка мешкає у прифронтовій території? Як їй отримати або обміняти паспорт, що робити, коли пройшли строки вклеювання фотокартки, а обміняти там немає де?
Слід пам'ятати, що оформлення, обмін паспорта і вклеювання фотокартки до паспортного документу здійснюється лише працівниками Державної міграційної служби або представниками уповноважених суб'єктів. Інформацію стосовно роботи цих підрозділів і установ можна дізнатися за телефонами гарячих ліній, які розміщені на сайті Державної міграційної служби України. Звісно, робота цих підрозділів пов'язана з безпековою ситуацією на території України. І не завжди там, де у нас громади, які включені до переліку громад, де ведуться бойові дії, або при фронтових територіях, є можливість звернутися для оформлення цих документів.
Слід зазначити, що відповідно до постанови Кабінету міністрів від жовтня двадцять другого року про питання реалізації актів законодавства у сфері міграції в умовах воєнного стану зазначено, що паспорти громадянина України у формі картки, строк дії яких закінчився за тридцять днів до двадцять четвертого лютого двадцять другого року та після цього часу, а також паспорти громадянина України у формі книжечки, строк дії, строк вклеювання до яких настав за тридцять днів до двадцять четвертого лютого двадцять другого року та після цього часу, вважаються документами, що посвідчують особу і підтверджують громадянство України. Вони підлягають обміну протягом тридцяти календарних днів з дня припинення чи скасування воєнного стану. Тобто, якщо строк дії паспорта у вас закінчився саме в цей період, або вклеювання фотокартки до паспорта настало за тридцять днів або до введення воєнного стану, або після цього часу, ваші документи є такими документами, що підтверджують особу і громадянство України. І е, обов'язкової е, станом на сьогодні обов'язку для обміну їх або вклеювання фотокартки у вас немає. Звісно, за, за бажанням е, здійснити обмін або вклеїти, ви маєте змогу звернутися до будь-якого найближчого підрозділу міграційної служби або уповноваженого суб'єкта і подати ці документи для обміну.
А на цьому я з вами прощаюся. Найсвіжішу інформацію ви можете отримати на наших сайтах ірта fax крапка ком та ірта fax крапка ком крапка ю а. До нових зустрічей на телеканалі Ірта.